Я хочу, щоб не забували зрад, бо кажуть, що ми братські є народи, тож розповім я вам про біль від втрат, що завдали нам біля міста Броди. Тоді хоробрі воїни УПА, що всю війну країну боронили, дізнавшись, що вже німець відступа, дивізію «Галичина» створили. Вони чекали на останній бій та сподівались край свій захистити, щоб не пішов радянський там розбій, щоб ворога до хати не впустити. Їх небагато вже тоді було, бо більшість полягли в боях нерівних, але щоб зупинить страшенне зло, вдались вони до дій тоді рятівних. Під Бродами на лінії вогню вони тримали міцну оборону, щоб знищить ворогів на кореню та не потрапить в табір до полону. Тож не могли їх дуже швидко взяти, їм матінка земля допомагала, їм мужність сил вдалося показати, хоча ця бійка кілька діб тривала. Але це був неравний підлий бій, бо танки й літаки ввели совєти, в дивізії же був лише набій, та пістолети, й трохи кулемети. Та билася Галичина як лев, і міста своєї назви не здавали, і крони прикривали їх дерев, аби ворожі кулі не дістали, та не змогли, бо сталінський хижак винищував все бомбами із неба, безкарності так не дався в смак, бо загарбань було йому лиш треба. Цю правду приховали на віки, бо це кривава та жорстока зрада. Ви, лицарі, галицькі вояки, і подвиг ваш вшановує громада. Ви врятували від розгрому Львів та мешканців його, та всього краю. Подяки вам не вистачає слів. За вас скупу сльозу в очах ховаю.